Доброго дня, бажаємо здоров'я всім українцям. Я хочу щиро подякувати Георгію Дискові, по українському Юрію, за те, що він привіз мене. Я їхав з передової, не встигав по годинах дівчині зробити пропозицію, у мене весілля через день. То хочу йому щиро подякувати, що він своїм рідним братом привіз мене сюди, така далека дорога, більше 500 кілометрів. І те, що він був присутній, мені дуже приємно. Надзвичайно добра і хороша людина. Я дуже підтримую його і підтримую нашу Українську православну церкву.
Це головне. І головне, що, я думаю, всі підпишуться, що під тим, що ми всі вдячні, перш за все, нашим захисникам і захисникам, які з такою вірою і з такою впевненістю і страхом Божим захищають, перш за все, нашу церкву і нашу країну, які дві, як, знаєте, як дві половини, яка одна без одного не може.
І плюс я хочу подякувати Георгію і всім священникам Української православної церкви і прихожанам храму за постійну допомогу на передову, за підтримку, а в першу чергу за ваші молитви щирі за нас, тому що якби не ваші молитви, ми б вже живих не були. Гарного дня вам! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава і нашим захисникам, і разом до перемоги. Всім дякую за увагу.